Севолод стайко. Треадори з Васюківки. Частина 2. Незнайомець з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ 12-й. Козацькому роду нема переводу. Кошовий Карафолька, Лист запорожців, ніч на кладовищі. Спогад. Вечір 11-та година. Ми лежимо на широченні, як хрещатик птахті біля відчинених дверей балкона. Лежимо тихо, не ворушичись. Удаємо, що спимо. Ми чекаємо, поки поснуть дядько з тіткою, щоб можна було нишком вийти. Немає, мабуть, нестерпнішого чекання, ніж отаке, коли лежиш без сну, нерухомо і ждеш, та ще ждеш, не знаючи, що тебе жде, коли тобі треба опівночі йти кудись у страшну безвість до могил. У голову настирливо лізуть різні темні думки і спогади. Спогади. Я, звичайно, не Вольф Мессінг, я не вмію читати чужих думок на відстані, але, навіть не дивлячись на яву, який лежить поряд зі мною, я ладен заприсягтися, що він згадує зараз те саме, що і я. Певен на всі 100% він просто не може зараз згадувати щось інше. То було теж уночі і теж могили. І так само шерхло у роті, і стискалося серце і терпли ноги. Це було торік восени, у вересні, якраз після Робінзонської історії, несподівано до нас у село приїхали археологи, ціла експедиція, кілька чоловік. Тобто, може, й не зовсім несподівано, бо двох з цієї експедиції ми добре знали. То були київські мисливці, які щороку приїздили до нас на полювання та риболовлю, і яким ми з явою отоливили коників. Ми завжди ставилися до них трохи зверхньо і насмішкувато, як майже до всіх городян, що такими непристосованими відчувають себе в селі. Ми посміювались, коли вони надсилу підводилися в вдосвіта на полювання, коли вони. Перекидалися в плавнях у наших човнах, коли вони невміло, кривавлячи руки, чистили рибу. І ми не могли собі уявити, що вони такі розумні дядьки, так багато і такого цікавого знають. І, отже ж, як буває, їздили вони до нас на полювання і не думали ні про які розкопки, ні про яку свою археологію, просто собі відпочивали. А тоді якось після вечірнього перельоту, сидячи при вогнищі за кулешею, розговорилися з нашими мисливцями дідом Варавою та дідом Салимоном про наше село Васюківку, про його історію. І вмить забули і про кулешу, і про полювання, і про все на світі. Другого ж дня поїхали в Київ. Хоч обидва були у відпустці і збиралися полювати цілий місяць, а невдовзі приїхала археологічна експедиція. Виявилося, що край наш дуже історичний, і село наше теж страшенно історичне і дуже стародавнє. Те, що воно стародавнє ми знали, але те, що історичне, якось навіть не задумувалося. Аж виявляється, мало того, що Васюківка наша лежала просто тобі на знаменитому путі. Зварях у греки, за який ми одержували у школі двійки, то вона ще була і на самісінькому перехресті походів славних запорожців, і під старезним дубом, що то на околиці Васюківки зупинялася перепочити в холодочку хто тільки хочеш і Володимир Мономах, і цариця Ольга, і Богдан Хмельницький. Роззявивши рота, слухали ми розповіді археологів про Запорізьку Січ, про легендарного ватажка козацького Івана Сірка, якого 15 разів обирали кошовим атаманом, чого не заслужив жоден кошовий в історії Запоріжжя, якого вороги боялися більше вогню, більше бурі, більше пошесті світової. Про останнього кошового Запорізької січі Петра Калнишевського, якого цариця Катерина II Заслала до Соловецького монастиря, де він просидів у сирій, темній холодній ямі аж 25 років, але не скорився, не зрікся козаччини і, незважаючи на нелюдські муки, прожив на світі 112 років, такий був богатир. Ми ловили кожне слово, оце да. От які були наші пращури. Того ж дня експедиція почала розкопувати козацьку могилу. Що була в степу за два кілометри від села. І, звичайно ж, ми, хлопці, до смерку пропадали там на розкопках, і коли археологи відкопали козацьку зброю, шаблі, пістолі та ще й гранчасту пляшку з пітоковитої, хоч і порожню, та ще й дерев'яну люльку, на якій перлами було викладено слова, козацька люлька добра думка. Ми трохи не попадали в яму, то було незабутнє видовище. Археологи спершу обережно копали, потім розгрібали землю руками, а тоді, намацавши щось, зовсім уже тендітно розчищали спеціальними щіточками. Ми дивилися, мов зачаровані. З землі з'являлися різні речі, що пролежали в ній понад 300 років. Археологи сказали, що в могилі поховано якогось славного запорожця з війська Івана Сірка. Бо саме тут отаборювався Сірко, як повертався з Криму, розбивши кримського хана біля Сиваша. І, видно, помер тут одран отой Запорожець, і тут його й поховали. А за звичаєм Запорозьким у могилу козакові клали зброю його речі, люльку і обов'язково пляшку горілки, щоб і на тому світі, мовляв, було йому весело. Ми довго роздивлялися ці речі, а надто пістолі та шаблю, піхви якої були оздоблені сріблом, а руків'я... Слонової кістки. Ява зітхнув і прошепотів мені на вухо. От якби знаття. Ми ж самі могли відкопати! Крім могили, експедиція вела розкопки біля дуба. Правда, викопали один тільки іржавий кухоль з кришкою, але казали, що то кухоль мало не самого Івана Сірка. Потім археологи ходили по селу, подовго розмовляли з найстарішими нашими дідами та бабами, цікавилися легендами, переказами. А також нащадками козаків запорожців. Особливо довга була розмова з столітньою бабою триндичкою. Скажіть, будь ласка, бабусю, ким були ваші батько і дід? ніжно питав її опецьковатий археолог Папуша. Той, що колись утопив у плавнях рушницю. Ага, були, синку, були, радісно кивала трендичка. Ким же вони, бабусю, були? Ага, кивала триндичка. Козаками були запорожцями, ага, кивала трендичка. Чи, може, просто мужиками, гречка сіями? А, ага, кивала трендичка. Гречка сіями? розчаровано перепитував папуша. Сіяли, гречку, сіяли, радісно кивала трендичка. І просо, і овес або під хатою мак. Так нічого від баби й не добилися. Дуже цікавилася експедиція також найстарішими у селі хатами тими, що під стріхою, що аж у землю вросли, що мохом взялися. Їх було вже небагато, і археологи кожну з них облазили згори донизу. в усі закапелки зазирнули. І тут сталася прикра для нас несподіванка. Оглядаючи хату, де жив Карафолька, папуша раптом зчинив такий радісний гвалт, наче знайшов золото. На сволоку під крейдою він виявив напис цю хату збудував 1748 року. 10 квітня козак титарівського куреня Гаврило Карафолька. Дивіться, дивіться, захоплено кричав папуша, це ж історія, це ж архітектурна пам'ятка. Бережіть, люди добрі, бережіть цю хату. Від сьогодні ми беремо її на облік. Це ж така рідкість. Вся сім'я Карафольчина була приємно здивована. Вони й самі не знали, в якій знаменитій хаті живуть. Того ж дня з'ясувалося, що й дід Салемон праправнук запорізького сотника, і голова колгоспу Іван Іванович Шапка нащадок Запорожця, і вчителька Галина Сидорівна козацького роду. Нас завжди поважали старих людей, але такого успіху вони не мали ніколи. Цілими днями вони не стуляли роти, згадували дідів і прадідів, бабусь і прабабусь. І як послухати, то всі ці бабусі, як правило, були неймовірні красуні, а діди такі силачі, що ой-ой, один буга я колись зборов, другий під воду з картоплею підняв, третій дуба з землі вирвав, плюгавих. Кволих, кривих, кислооких гарбатих предків не було ні в кого. Різниця тільки в тому, що одні красуні й силачі були козацького роду, одні мужицького, і тут нічого не вдієш. Предків не вибирають і не замовляють. Кузьма Барило був козацького роду, Вася Деркач козацького, Грибенючка – козацького, а ми. Особливо ми не могли пережити що Степа карафолька. Староста класу, відмінник і взагалі позитивний образ, який нам щодня ставили за приклад, і якого ми через це терпіти не могли, стьопа карафолька, в якому не було ні настілечки, нічого козацького, був прямий, безпосередній нащадок славного запорожця. А ми. У мене ще, хоч був десь далеко по материнській лінії якийсь козак заброда, а вяви а нічогісінько. Самі за себе гречка сії. Діду. Невже ж ото у нас у раду не було жоднісінького запорожця? З надією питав Ява свого діда вараву. Не, щось не пригадую. От і ще сердито одвертався Ява, наче дід був винен. Дурень ти, спокійно казав дід. Та що там ті козаки без гречкосіїв варті були? Хто б його годував, з голоду повмирали б? А як була земля наша в скруті, тоді не лише козаки, а й гречкосі йшли її боронити, брали коси, брали вила і не згірш козаків били ворога, але на яву дідова агітація не впливала, бурмочучи. та не могли хоч би на бабі козацького роду оженитися, похмурий ява йшов геть. І все їм нове, нове треба. Не могли ще трохи у старій хаті пожити, крізь зуби цідив ява, з ненавистю дивлячись на новісінки, під бляхою будинок свій. Може, і в нас на сволоку було щось написано. Дід же старий, багато знає, а ще більше забув. Ява не міг примиритися, я страждав, тим більше, що карафолька ходив, задерши носа, і тільки чивиркав крізь зуби слідною у наш бік. Словами зачіпатися боявся, бо знав, що ми, незважаючи на предка, набили б йому пику, та його задраний ніс і чи крізь зуби, можна було б пережити. Але він дошколяв нам іншим він організував на вигоні Запорізьку Січ, військо було набране лише з нащадків, і Кошовим одноголосно обрали карафольку у вишиваній сорочці, у широчених червоних шароварах, яких його брат танцював колись у самодіяльності. У старезній дідовій папасі, що в ній уже багато років неслися кури, та, то байдуже, гарцював карафолька, перед своїм військом водив його у походи, влаштовував гульбище і козацькі розваги. Ми сиділи в кущах і слухали, як долинав з вигону батьорий запорізький марш. Ой чи пан, чи пропав двічі не вмирати, Генума хлопці до зброї. На герць Погуляти, слави здобувати, ми скриготали зубами. Ми ніколи не відчували себе такими самотніми, ображеними і нещасними. Ми, саме ми за своєю вдачею, мусили бути кошовими атаманами. Ми, а не відмінник карафолька, ех, зацурпелити б йому зараз у носа його задраного. І що б же йому таке заподіяти? Чим би ж його під той підкандичити? Слухай, я вас стрільнула мені раптом. Ти пам'ятаєш лист запорожців турецькому султанові? А? Ну і що? Напишімо їм такого листа. Як? Вони ж самі запорожці. Які вони в біса запорожці? Хіба вони справжні? Фальшиві вони, самозванці? Подумаєш, предки, так і напише, предки ваші хороші, а ви, чорті, що. Текст листа запорожців у мене дома є у книжці Україна сміється. Перелицюємо, і буде во. Ходім. Взявши у мене текст, ми пішли до яви, бо у нього над столом якраз висіла картина Рєпіна запорожці. Сівши під картину і дивлячись, як ото весело писали запорожці листа Солданові, ми почали писати свого листа. То була каторжна робота. І от нарешті, після довгих мук, народився. Лист справжніх запорожців фальшивому, лжекошовому, плюгавому відміннику карафольці і його задрипаному військові. Ти шайтан Дуребський, проклятущого чорта брат і товариш, і самого Люципера-секретар, який ти в чорта лицар, який ти запорожець та ще й кошовий, слинько ти шепеляве, дірка от бублика. Прип'яхти з хвоста собачого, латка на подертих штанях, шмат відмінника недогризаний, твого зачуханого війська ми не боїмось, землею і водою будем битися з тобою. Не казаком тобі називатися, а у ляльки з безштаньками гратися, не годен ти доброго слова, хай з'їсть тебе руда корова. І в голові в тебе не мізки, а полова, обудало ти городні. А так ми тобі відказали, плюгавче. І за це поцілуй нас у брудні, порепані п'яти, свинячі поросяти. Ось, ось ось ми написали це великими літрами на півтора метровому суворі шпалерів, що лишилися після будівництва нової хати. До сувої на грубезній матузці, замість печатки, причепили. Суху балабушку вийшло на наш погляд дуже здорово. Виспівуючи губами «трум-пурурум-пум-пум», ми пішли на вигін і врачисто вручили карафольці пергамент. Ми були певні, що авторитет карафольки після нашого листа впаде і загуркоче, як порожнє відро. Але того ж дня ми одержали дуже стриманого і ввічливого листа відповідь. Дорогі друзі, ви лаєтесь дуже красиво, але тільки тому. Що ви не козацького роду, і вам прикро! Ми прекрасно це розуміємо. Ми залюбки прочитали вашого листа і навіть згодні прийняти вас у своє запорізьке військо писарями. Хоч у вас і двійки з мови. Між іншим, недогризаний пишеться з одним «н», А відмінник, навпаки, з двома, дивіться правила подвоєння приголосних, підручник граматики, сторінка 4, параграф 23. З привітом! За дорученням славного війська Запорізького кошовий Степан Карафолька це було гірше, ніж якби він кожного з нас привселюдно потоптав ногами. Ми не дивилися один одному вічі. Такої скрути ми ще не відчували, ніколи ми ще не виглядали так жалюгідно перед всім товариством восьоківських хлопців. Треба було щось робити, треба було рятуватись, бо ще трохи. І навіть шмаркаті першокласники витиратимуть руки об наші голови. От якби нам справжню козацьку шаблюку, зітхнув я, або пістоль, як ото археолога викопали, полетів би карафолька з Кашового в один момент. Ага? стребенувся ява. Ага. Шаблюка або пістоль. Це було б справді це сила. І справжньою козацькою зброєю будь кого кошовима беруть. Де ж її взяти? Бнадійно спитав викопати, примружився раптом ява. Де? Так вона тобі й лежить під землею. Єдина козацька могила біля села була, та й то вже фіть? А на кладовищі, ти що? Брр. Мудра хіба я кажу свіжі могили копати теж іще. Знаєш, старі могили з краю, понад шляхом, без хрестів, ледь помітні у траві. Ти знаєш, скільки їм років? Років 200, а то й більше. Мені ще дід Селемон якось казав, що там його прадід похований. А він хто такий був? Козак, запорожець. А як запорожців ховали? Із зброєю, от і кумикай. Так то воно так, але все-таки кладовище, мрець. Та який там мрець, череп, кілька кісточок, та й все. Ти ж бачив, коли археологи копали? Що там може бути, як він 200 років у землі пролежав? Подивишся, що тебе залишиться через 200 років. Все-таки навіть череп, якось воно. Та ми того черепа і не чіпатимемо, роздратовано сказав я. Шаблю і пістоль обережненько викопаємо і знову зариємо, ніхто й не помітить. То може, хоч діда Соломона спитати? хіба то його власність, тож не картоплю на його огороді копати? Та й як ти спитаєш, дозвольте вашого прадіда викопати? Еге, -е, дурний. А коли ж копати вдень? Ну, вдень, як побачать, одразу по шиях надають. А коли ж вночі. А? Ти що, боїшся? Та ні, але. От ти хочеш і справжню козацьку зброю мати, і щоб усе було як у магазині, дуже хитрий. Ну, гаразд зітну я, спробую. Ви були коли-небудь уночі на кладовищі? Якщо не були, то не ходіть. Страшно. Так страшно, що серце зупиняється. Це я зараз скажу, а тоді хіба я міг показати перед Явою, що я боюсь, коли він, сатана Керпата, вів себе так, наче не на кладовище вночі йде, а в клуб на кінокомедію. То боягузи, заячі душі повидумувані, що на кладовищі вночі страшно, весело казав він. А насправді чого боятися? Живих треба боятися, а не мертвих. Мертві тобі вже нічого не заподіють, пам'ятаєш? Том Соєр і Гекфін теж ходили вночі на кладовище. І нічого. А вже ж, нічого, криво усміхнувся я, тільки у них на очах індієць Джо вбив лікаря. Ну, і що, подумаєш? Але не їх же. Я отаки забув про індійця. Скажи краще, що ти просто боїшся. Чого б то я боявся? вимовив я, ледве стримуючи дрож у голосі. І нащо я згадав про індійця, про те вбивство? Ми проминули останню хату і підійшли до кладовище. На тлі хмарного неба вимальовувалося хрести. Місяць визирав за хмар, ледь освітлюючи дорогу. Позаду в темній тиші спало село. Навіть собак не було чути за кладовищем, ліворуч чорнів гайок, а праворуч голий степ аж до край неба, і всюди ні душі. Здавалося, що тільки є на світі оце кладовище і нас двоє, пригнувшись. Ми пробиралися через кладовище, намагаючись не дуже озиратися на всі боки і придивлятися до могил. У кожного з нас у руках заступ. Крім того, в мене ще була щітка від чобіт, замість спеціальної археологічної. Де ж бо нам її взяти? А в'яви ліхтарик. Отой динамічний, що я йому колись подарував. Тихо балакало од вітру вгорі на деревах листя. Десь порибувала суха гіллячка, наче хтось. Ходив у темряві між могил і скрипів дерев'яною ногою. Згадав я раптом, як ховала недавно влітку стареньку прабабусю Петі Пашка. У нас у селі вмирали нечасто, і, звичайно, всі ми були на похороні. Я добре запам'ятав її обличчя зморшкувати і ніби сміхне. І уявилося мені, як лежить вона зараз отут, зовсім поруч під землею автомобілі, розплющує очі, ворушиться, хоче підвестися. Я десь читав, що іноді помилково ховають у трагічному сні. А в могилі мерці просинаються, і волосся заворушилося у мене на голові, взялося дротом, я не можу дихнути. І враз жик-жик, наче заскрипіли кості. Це я варіхта. А тут же очі ледь помітний у по високій траві гробок могила. Не, не жикай. Краще в темряві копати. Я ось сам зрозумів, що той ліхтарик не для кладовища більше не жика. Кілька секунд ми мовчки стояли, прислухаючись, потім взялися за заступ. Одночасно віткнули їх у землю, натисли ногою, і ми так і заклякли. За могили з темряви на нас дивилися великі зелені очі. Над очима стирчали ріжки, і потім. І тепер я не можу спокійно це згадувати. Звідти долинув нелюдський, несамовитий, нестямний крик. Такого крику я не чув ніколи в житті. Наступної миті. А, -а, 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 а! Я не пригадую, хто з нас перший закричав, але те, що кричали ми обоє, це точно. Ми не бігли, ми летіли майже не торкаючись ногами землі. Такої швидкості, мабуть, не знала наша оцюківка за всю свою багатовікову історію. Ми влетіли у двір до яви був ближче і, зачинивши хвіртку, підперли її дровинякою. Можете сміятись, але тої ночі ми спали у собачій будці, спали, притиснувшись з обох боків до здоровенного кунделя рябка. То був такий лютий Псюра. Що міг і самого чорта загризти, як не переконували ми один одного вранці, що ми два йолопи, що то був звичайнісінький кіт, що саме коти коли так несамовито кричать, про повторний нічний похід на кладовище годі було і говорити. Ми нищечком позабирали з кладовища свої заступи і нікому слова не сказали про нашу пригоду. Незабаром почалися дощі. Потім зима, і Запорізька січ на вигоні розсипалася сама собою. Ми з явою змайстрували з старого триколісного велосипеда льодовий самокат, і втрачений авторитет повернувся до нас. Але після тої ночі я сказав собі: Павлушо, ти ніколи більше не підеш уночі на кладовище. Ти повинен стати льотчиком, і тобі зовсім не треба, щоб ти почав тіпатися і заїкатися від страху. Хай твої вороги туди ходять, хай вони тіпаються і заїкаються. Та бачите, не минуло й року, і от я знову збираюся вночі на кладовище. І хоч, як завжди, при самій лише згадці про ту ніч, у мене вже повна пазуха мокрого, слизького холодного страху, я кажу собі: треба йти, Павлушо, якби це було потрібно особисто тобі, ти б ні за що не пішов, але тут справа, ти ж знаєш складна, і ти підеш, бо ти мусиш повернути годинник господарю за всяку ціну. Я чую. Як поряд зі мною зітхає ява, і знаю, що він думає про те ж саме. Ми лежимо і чекаємо, поки поснуть дядька з тіткою, і хоч двері в їхню кімнату зачинені, ми точно знаємо, що вони ще не сплять, бо тихо, а коли вони заснуть, ми одразу почуємо. Та й не лише ми в сусідньому будинку почують, бо вікна розчинені. Ви не думайте, я дуже люблю і поважаю дядька і тьотю. Вони хороші, добрі і лагідні. Дядько передовик виробництва, на дошці паша не висить. І майстер спорту. А тьотя такі коржики пече, Вмерти можна. Але що поробиш, коли вони. Шшш, Стривайте. Починається. От послухайте. Поснули. Здається, наче ми потрапили в у пащеку до ревучого лева або тигра. От хропуть, дядько з тіткою, ну й хропуть. Якби хто влаштував змагання з цього діла, вони, певно, були б чемпіонами світу. Ми встаємо і одягаємось. Тепер хоч з гармати гати, вони не почують.